Хочу показати вам ось дуже велика різниця, мені здається, помітно. Оці два огірки, що вони різні. Ось тут, бачите, вони прям похворіли, похворіли, тут стоять ще зелені. І це гібрид Кібрія, це гібрид Шакті чи Шакті, я не знаю, як правильно наголос. Вони, я їх висадила на розсаду ще в кінці квітня, а зараз уже яке двадцять друге, здається, серпня. Тому це ок, що вони похворіли, вони дуже добре плодоносили, але просто хочу зробити висновки, що шакті, він більш стійкий до хвороб виходить. Але кібрія, незважаючи на те, що таке вже листя і воно опадає, дивіться, ось досить що ж собі ще пробує плодоносити. Дивіться, ось це кібрія нав'язала все одно огірочків. І дуже багато кібрія попускала ем, другий урожай, ось, у вузлах внизу, бачите, де я вже, де я вже була зібрала в цих пазухах огірки. Ось, подивіться, бачите, прям пристойні такі огірочки. Пішов пасажир перевірити, що знімаю. Бачите, пасинок цілий ось пустила. Ось цей. Тобто тут ці такі вже трошечки поменші, але перед цим я прям збирала великі огірки із цих пасинків, вже які пустились другий раз в цих пазухах, де я вже зібрала урожай. Ой, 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 Онікс, ну трошечки зайнята. В шакті, бачите, такого, ну, нема, нема такого. Але все одно він на кінцях ще теж собі пробує плодоносити. Тому можна зробити висновки. Він більш стійкий до хвороб, але урожаю із нього менше.